Уявіть собі таку сцену. Ви стоїте посеред вокзалу під час евакуації, телефон на одному відсотку заряду, розетка далеко, зарядки нема. А вам треба сказати найдорожчій людині «я живий». Стосунки під час війни – це приблизно як заряджати телефон від сонячної батареї вночі. Звучить абсурдно, але саме так воно і відчувається. Ми живемо у часи, коли світ навколо валиться, а ми все ще намагаємося тримати емоційний зв'язок. Не просто тримати. Іноді буквально хапатися за нього, як за останню ниточку. Тема сьогоднішньої розмови – як зберегти емоційний контакт, коли зовнішні обставини розривають пари, родини, друзів на шматки. Я одразу попереджу, це відео не просто сентиментальне бла-бла-бла про те, що любов усе витримає. Ні. Ми підемо глибше, ми розглянемо, що насправді відбувається всередині нас, коли ми в стресі, коли відстань і тривога змінюють стиль нашого спілкування, коли навіть дрібні непорозуміння раптом стають схожими на катастрофи. Доведено, що під час стресу наша нервова система переходить у режим виживання. Активується симпатична частина нервової системи, яка відповідає за реакції «бий» або «тікай». Це означає, що багато з того, що у мирному житті здавалося б ніжним і простим, обійми, слова, підтримка, ніжність стає просто недоступним. Не тому, що люди вас не люб-, не люблять, а тому, що психіка людини зайнята тим, щоб не зламатися. Парадокс у тому, що саме в ці моменти нам найбільше потрібні знаки присутності, навіть маленьке повідомлення, маленьке слово, маленький смайлик. Відомо, що регулярність контакту, навіть мінімального, працює як стабілізатор для нервової системи. Мозок не потребує довгих розмов, він потребує сигналу «я не один, я не одна». Тож залишайтеся тут, бо сьогодні ми розберемося, як створювати ці маленькі мости навіть через величезні відстані, як підтримувати себе і іншого, коли здається, що світ розвалюється. Буде конкретика, буде гумор, буде підтримка. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви зараз у моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Поки ми не почали, кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію або на консультації зі запитом чи просто для підтримки. Всі деталі в описі під цим відео. А ще я запрошую вас до свого телеграм-каналу, де щотижня виходять психологічні підкасти, корисні вправи, глибокі пости та рекомендації, які допоможуть краще зрозуміти себе. Посилання теж в описі. І підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. Якщо хочете підтримати розвиток мого каналу, дякую за донати через Монобанку, це допомагає покращувати якість відео та звуку, посилання внизу. Також ви можете стати спонсором цього каналу і вже зовсім скоро будуть виходити окремі конкретні відео, виключно для спонсорів, для чоловіків, для жінок, без води, чисто по факту про самі болючі місця.
Як же підтримати зв'язок у парі під час війни? Почнемо з того, що стосунки під час війни – це зовсім не те саме, що стосунки під час мирного життя. І ні, це не романтика на тлі вибухів, як у голлівудських фільмах. Це радше як намагатися обійняти когось через бронежилет. Тепло є, а відчуття притулку мінімальне. Чому так? Бо під час стресу наша психіка налаштовується на виживання. Доведено, що нервова система під дією хронічного стресу переходить у стан гіперзбудження. Це той самий режим, коли тіло завжди на поготові, м'язи напружені, серце пришвидшується, дихання поверхневе. У цьому стані мозок думає про глибокі розмови чи ніжність, він зайнятий скануванням на загрозу. І ось тут починається головне. Люди починають поводитися по-різному. Є ті, хто як магніт тягнеться до близьких, шукає слова підтримки, обіймів, контактів. Це активується система прив'язаності, типу, типу «біжи до мене, бо мені страшно». Є інші, хто навпаки закривається, мовчить, уникає розмов, ховається в роботі, рутині або навіть в агресії. Це також нормально, це теж частина виживальної стратегії. Сховайся, сам не навантажуй нікого. Важливо розуміти, якщо партнер мовчить чи відсторонюється, це не завжди про байдужість, це може бути про перевантаження. Уявіть комп'ютер зі стареньким процесором, на який поставили десять програм одночасно. Він не справляється, він зависає, хоча зовні просто виглядає мертвим. На цьому етапі багато хто помилково читає поведінку іншого як сигнал відторгнення. Наприклад, він перестав мені писати, мабуть, охолов, або вона не хоче говорити вечорами, мабуть, не потребує мене. Насправді, в багатьох випадках це не про вас, а про те, що система нервова просто не витягує ще й емоційного навантаження. А тепер практичне питання, що ж робити? Перше – це мікросигнали. Відомо, що стабільність у стосунках тримається не на великих подіях, а на дрібних деталях. Згадайте, як у спокійному житті ми часто просто кидаємо одне одного, одне одному погляд, торкаємося плеча, посміхаємося, відправляємо дурне емодзі. Для мозку це все сигнали, що зв'язок існує. У воєнних умовах ці мікросигнали треба свідомо вплітати в повсякденність. Це можуть бути короткі повідомлення. Я думаю про тебе, я тут, обіймаю подумки. Це можуть бути фото, наприклад, як ти п'єш каву, або навіть просте смайлик на ніч. Це не виглядає як великий жест, але насправді дає неймовірно потужний ефект. Твій партнер знає, що ви все ще команда. Друге – це обговорити формат зв'язку. Звучить банально, але багато пар про цього, цього не, не роблять. Комусь легше підтримувати контакт через текст, комусь через короткі дзвінки, комусь просто бачити фото або чути голосове. Уявіть собі, що ви разом будуєте невеликий місток через річку хаосу. Треба домовитися, з яких матеріалів цей місток буде. Наприклад, можна домовитися, ти мені пишеш щодня хоча б привіт. Я відповідаю, коли можу. Або раз на тиждень ми обов'язково говоримо голосом навіть на п'ять хвилин.
Ключова ідея тут – регулярність і чіткі домовленості, бо в умовах стресу мозок не любить невизначеності. Третє – дати простір мовчанню. Так, це може звучати дивно, як це мовчати і при цьому залишатися у зв'язку. Але тут є дуже важливий психологічний момент. Мовчання не дорівнює відсутності почуттів. Мовчання може бути простором для того, щоб зібратися, відновитися, переварити події. У гештальт-підході відомо, що паузи і мовчання – це теж форма контакту, вони створюють фон, на якому народжуються слова. Наприклад, у парі, де один партнер працює на фронті, а інший чекає в тилу, може бути домовленість. Якщо я довго не пишу, це не тому, що я тебе не люблю, а тому, що не можу. Таке просте правило знімає масу напруги і недомовок. Життєвий приклад – Олена і Максим. Вона залишалася <clears throat> в Україні, він виїхав за кордон як біженець. Їй потрібно було постійно переписуватися. Так вона відчувала себе спокійніше. Йому ж навпаки, кожне повідомлення було болючим нагадуванням про розлуку, і він уникав зайвих слів. На тлі цієї різниці вони постійно сварилися, поки не сіли і не домовилися. Вона пише коротко, але регулярно, а він відповідає, коли має ресурс без взаємних образ. Це проста домовленість врятувала їхній зв'язок. Що важливо запам'ятати? Емоційний зв'язок під час війни – це не марафон довгих розмов, невеликих, невеликий театр жестів, це радше гра в маленькі маячки. Світло, що блимає в темряві, щоб сказати іншому «я тут». Стосунки не руйнуються від браку слів, вони руйнуються від накопичення нерозуміння. Саме тому треба говорити про свої потреби, а ще краще узгоджувати формат контакту, який підходить обом. Давати один одному право на мовчання, на втому, на зміну темпу, не про байдужість, це про прийняття того, що зараз усі ми працюємо на межі своїх можливостей. І знаєте, можна згадати тут слова французького письменника Антуана де Сен-Екзюпері. Любов – це не коли, не коли дивляться одне на одного, а коли дивляться в одному напрямку. Під час війни це особливо актуально, іноді найсильніша любов – це коли ми мовчки тримаємо курс на «ми разом», навіть якщо сьогодні немає сил це вимовити. Тож запам'ятайте, мікросигнали, обговорення формату зв'язку, простір для мовчання – це три кити, на яких тримається емоційний контакт під час найтяжчих обставин. Війна змінює наші реакції, наше тіло, наш розум, але вона не здатна забрати те, що ми будуємо свідомо. Бажання бути поруч, навіть коли фізично це неможливо. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку.
З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт, я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Телеграм, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Як пережити втрату або розлуку через війну? Коли ми говоримо, да, під час, ой, про е, втрату під час війни, треба розуміти, це не тільки про смерть близької людини, це також про втрату дому, звичного життя, стабільності, навіть мрій. Символічна втрата може боліти не менше, ніж фізична. І тут важливо знати, що психіка реагує на втрату майже завжди за схожим сценарієм. В психології давно описана модель горювання Елізабет Кюблер-Росс, яка складається з кількох стадій. Спочатку шок, шок, потім заперечення, гнів, торг, депресія і зрештою прийняття. Це не чітка послідовність, як перелік справ у списку. Це може ходити між цими стадіями туди-сюди, зупинятися, повертатися, зависати на одному етапі, і це нормально. Але є особливість воєнного часу. Мозок часто просто блокує ці етапи, бо немає ні ресурсу, ні умов їх прожити. Коли навколо вибухи, евакуація, черги на гуманітар... за гуманітарною допомогою або нескінченні новини, психіка каже «потім». Потім поплачемо, потім посумуємо, а зараз треба вижити. Це природній захисний механізм, але проблема в тому, що те, що ми відкладаємо, нікуди не дівається, емоції накопичуються всередині і рано чи пізно починається проявлятися у тілі. Головні болі, безсоння, підвищена тривожність, напади, паніка, дратівливість без причини. Щоб зрозуміти, як це працює, уявіть повітряну кулю. Ви постійно надуваєте її маленькими порціями емоцій. Тут не посумувала, там не висловила злість, тут знову проковтнула образу. З часом ця куля розширюється, розширюється, а потім бах, вибухає навіть від дрібниці. І тоді людина каже, я сама себе не впізнаю, що зі мною? А зі мною накопичене не прожите. У гештальт-підході відомо те, що не завершується, тягне за собою увагу. Це як незакінчений процес, що висить у нашій психіці і постійно забирає енергію. Тому завдання не уникнути болю, а дати йому простір проявитися і інтегруватися. Що конкретно можна зробити? Перше, дозволити собі сумувати. Так, я знаю, це звучить простіше, ніж робиться, особливо коли навколо Люди намагаються триматися, говорять, будь сильною, не плач, треба рухатися далі, але справа в тому, що сила – це не те про те, це не про те, щоб не плакати. Сила – це про те, щоб дозволити собі бути живою, а жива людина відчуває. Практична рекомендація. Спробуйте писати листи. Листи тому, кого втратили, або собі в минуле, тій собі, яка була до війни. Це може бути лист без адресата, якого ви ніколи нікому не покажете. Сам факт, що ви виписуєте свої емоції, допомагає мозку їх структурувати. У нейропсихології доведено, письмо активує не тільки емоційну, а й когнітивну частину мозку, допомагаючи збалансувати хаос почуттів. Другий варіант – це створити символічний ритуал прощання. Це може бути запалена свічка, прослухана пісня, переглянуті старі фото, навіть невеликий жест, який для вас має сенс. Це не магія, це спосіб допомогти психіці зрозуміти, щось завершилося, і тепер я можу поступово відпускати. Ще один важливий момент – не ізолюватися. У моменти болю багатьом хочеться сховатися, бо здається, що ніхто мене не зрозуміє. Оце саме те, як я проживаю біль. Але навіть одна розмова з довіреною людиною, другом, родичем, терапевтом дає вихід емоціям. Мозок, коли озвучує переживання, буквально знижує рівень внутрішньої напруги. Іноді люди кажуть, мені це нічого не дасть, слова ж нічого не змінять. А це, але це якраз той випадок, коли слова змінюють усе. Вони відкривають шлюзи, через які виходить накопичене. І ще дай собі право плакати, злитися, сумувати. Відомо, що емоції – це не просто психологічний шум, а важливі сигнали, які показують, що нас всередині. Емоції злості, наприклад, дає нам енергію для захисту, емоція суму допомагає прощатися з тим, що ми втратили, і коли ми блокуємо ці почуття, ми блокуємо важливу частину нашого внутрішнього процесу зцілення. Часто люди кажуть, я боюся, що якщо я почну плакати, то не зупинюся, але це міф. У практиці відомо, коли ми свідомо дозволяємо собі проживати емоцію, вона проходить хвилеподібно, наростає, досягає піку, а потім спадає. Навіть сильний плач рідко триває більше двадцяти-тридцяти хвилин. Інша справа, якщо ми стримуємо і накопичуємо, тоді хвиля залишається всередині і підмиває наше емоційне здоров'я. Якщо ви відчуваєте, що самостійно не справляєтесь, важливо звернутися за допомогою. Це може бути група підтримки, релігійна спільнота, професійний психолог. Тут діє правило, якщо ногу зламати, ми йдемо до лікаря, а не чекаємо, що вона сама зростеться. Те саме і з душею. Що ще допомагає? Рух. Здавалося б, при чому тут тіло, якщо йдеться про втрату? Але дослідження підтверджують, помірна фізична активність допомагає організму виводити гормони стресу. Це не означає, що треба ставати марафонцем, достатньо прогулянки, розтяжки, легких вправ. Іноді через тіло ми можемо запустити процеси, які допоможуть нам психологічно. І найголовніше, пам'ятайте, що смуток – це не поломка, це частина нашого людського досвіду. Ми сумуємо, бо нам було небайдуже. Ми плачемо, бо любили, і саме це робить нас живими. Стосунки на відстані під час війни – це не просто випробування, це як грати в шахи через поштових голубів, які можуть не долетіти. Це як тримати за руку тінь, сподіваючись, що вона відчує тепло. Але ось що важливо. У психіці Що навіть коли фізичного контакту немає, емоційний зв'язок може бути абсолютно реальним, якщо є спільні символи, образи, фантазії. Тобто мозок сприймає не лише дотик, а й думку про іншу людину як знак близькості. Уявіть простий приклад. Ви разом дивилися серіал і під час перегляду сміялися, дражнили одне одного, коментували. Навіть через тиждень, коли ви згадуєте про цей момент, у мозку активуються ті самі емоційні центри, що й під час живого контакту. Це те, що нейробіологи називають емоційними відбитками. Ми буквально носимо людей, яких любимо, всередині, у своїй нервовій системі. Але є інший спектр. Дистанційні стосунки підсилюють страхи. Страх відторгнення, страх, що тебе забудуть, страх, що там зміниться щось і ти вже не будеш частиною цього життя. В умовах війни ці страхи множаться, бо є реальні загрози. У нормальному житті ми можемо побачитися, поговорити, обійнятися, а тут ні. І ось що важливо розуміти, ці страхи не ознака слабкості, це ознака того, що ви людина, а не камінь. Вони формуються природньо, бо наш мозок спроєктований на контакт, і коли його немає, тривожні центри активуються. Якщо спробувати пояснити простіше, то ось уявіть собі радіозв'язок. Коли сигнал слабкий, ви починаєте більше налаштовувати антенну, прислухатися, ловити навіть найслабші шуми. Так само і у стосунках на відстані ми стаємо чутливішими до нюансів, до пауз, до інтонацій, але іноді ця чутливість переходить межу і стає джерелом зайвих підозр, непорозумінь, ревнощів. І це вже момент, коли потрібна свідома робота. Що можна зробити? Перше – створювати спільні сценарії. Уявіть собі, що навіть будучи на різних кінцях світу, ви можете разом подивитися фільм, пройти гру, слухати один і той самий плейлист, а потім обговорити це. Це не дрібниця, це спосіб утримати зв'язок живим. Коли ми переживаємо схожі емоції одночасно, навіть через екран, мозок сприймає це як ми разом. У гештальт-підході це називається створенням спільного поля досвіду. Неважливо, де ви фізично, важливо, що ви маєте спільне тут і тепер. Друге – це домовлятися про чесність. І тут доведено, відкритість знижує рівень напруги. Коли ви замовчуєте, що вам важко, що ви сумуєте, що вас щось турбує, партнер цього не читає автоматично. Ми не телепати, на жаль. Сказати «мені зараз дуже бракує тебе» – це не навантажити, це дати іншому шанс підтримати. Так само важливо сказати, якщо щось неприємно, образливо, боляче. У дистанційних стосунках дрібниці швидко переростають у великі проблеми, якщо їх не обговорювати. Третє – нагадувати собі, що дистанція – це не тест на ідеальність стосунків, це тест на гнучкість. Відстань неминуче змінює динаміку. Ви не можете бути поруч щодня, не можете постійно перевіряти настрій іншого. І тут важливо не вимагати від себе чи партнера стовідсоткової синхронності. Це нормально, якщо ви по-різному проживаєте події, якщо у вас різний ритм. Гнучкість – це здатність залишитися у стосунках, навіть коли реальність не відповідає вашим мріям.
Четверте, давати один одному психологічну свободу. І це не про, не про роби, що хочеш, мені байдуже, це про теплі рамки. Я з тобою, навіть коли далеко, навіть коли ми мовчимо, навіть коли кожен зайнятий своїм. Дослідження показує, що найбільш стійкі пари – це ті, які поєднують близькість із автономією. Іншими словами, ми разом, але ми не душимо один одного своєю присутністю. Ми даємо простір для дихання, але знаємо, що ми на зв'язку. Звісно, це звучить красиво, але як це робити на практиці? Наприклад, можна домовитися про знаки присутності. Це не обов'язково мають бути довгі розмови, іноді це просто слово тут, просто смайлик, просто фото. Так мозок потребує саме регулярних мікроконтактів. У дослідженнях на тему емоційної регуляції підкреслюється, навіть короткий контакт зі значущою людиною знижує, знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Ще один важливий аспект – це підтримка свого власного ресурсу. Часто люди в стосунках на відстані починають жити тільки життям пари, забуваючи про себе. Але пара – це завжди два повноцінних «я». І чим більше кожен піклується про себе, тим більше він може принести у стосунки. Це не егоїзм, це необхідна умова, щоб не згоріти. І нарешті варто пам'ятати, страхи – це не те, що треба викорінювати, це те, що треба визнавати і тримати поруч. Страх бути забутим, страх втратити зв'язок, вони не зникають, якщо їх ігнорувати. Але якщо про них говорити, якщо визнавати їх частиною реальності, вони перестають керувати вами. Як казав Карл Юнг, те, чого ми не усвідомлюємо, керує нашим життям, а ми називаємо це долею. Усвідомлення – ключ. Стосунки на відстані у воєнний час – це не просто виклик, це нагода навчитися новому способу, способу любити, без постійного контролю, без фізичної присутності, але з теплом, яке передається навіть через порожній екран. І якщо це виходить, значить між вами не просто відстань, а міст, який ви будуєте щодня. А я вам дякую за перегляд цього відео, і я з вами не прощаюся, адже ми побачимося в наступному, і бережіть собі себе.